Новорічні свята – час, коли істинні традиції меценатства та благодійності відроджуються з новою силою, кажуть у банку «Надра». Одна з найбільших фінустанов України має свої традиції дарувати подарунки тим, хто потребує їх найбільше. Напередодні Нового року банк проводить всеукраїнську благочинну акцію «Подаруй радість дітям». Організатори приймають та передають речі, необхідні дитячим будинкам. До акції залучилися тисячі клієнтів, співробітників і партнерів.
Соціальна відповідальність бізнесу – це один з ключових пріоритетів нашого банку вже впродовж 20 років. Ми і далі будемо продовжувати таку діяльність. Ми горді з того, що у нас є така можливість робити добрі і такі важливі речі.
Одним із перших подарунки отримали вихованці дитячого інтернату номер 19. Крім того, для дітлахів була організована насичена та цікава розважальна програма. Також під час святкування дітям презентували незабутнє шоу від футбольного клубу «Динамо Київ», всі учасники якого змогли особисто опанувати деякі спортивні прийоми.
Такого свята у нас давно не було. Ми сердечно вдячні банку «Надра» за їхню присутність на нашому святі, за організацію цього свята і, безперечно ж, за подарунки, з якими вони завітали до нас.
Незабаром подарунки до новорічних свят отримують дітлахи з інтернатів і дитячих будинків по всій країні. Взяти участь в акції може кожен бажаючий. Для цього до кінця року необхідно принести подарунки у найближче відділення банку «Надра».